Улюблені в Христі, сьогодні чуємо Євангеліє, і ми перебуваємо в такому ж становищі, як цей чоловік сліпий, незрячий. Чому? Бачимо, що це Євангеліє можна розділити таке коротке на дві частини, а навіть на три. І, власне, до Ісуса приводять чоловіка сліпого і благаються, щоб він до нього доторкнувся. І що Ісус робить? Перше, взявши сліпого за руку, вивів його з села за село. Це вивів Ісус за село. Щось відбувається. Чому Ісус не зцілив цього чоловіка там же, на місці, як Він робив в багатьох випадках? А тепер подумаємо про нашу ситуацію, в якій ми зараз живемо, яку ми проживаємо, переживаємо. Ситуація, в якій є зараз новий президент Сполучених Штатів, є зараз переговори, нас бомбардують, військові втомлені, люди втомлені, медіа не зупиняються, кожен дає якусь іншу інформацію, багато експертів, політологів, і практично майже всі ми, українці, стали великими експертами, політологами і в церкві, і всі психологами, політологами, експертами, і всі намагаємось зрозуміти, що ж далі буде, як буде, що ж буде. Тільки ми забуваємо, забуваємо, що ми є в тому селі, як цей сліпий. Ми є в цьому контексті. Ми є втомлені, зранені, виснажені, налякані, не знаємо нічого, зманіпульовані часто, багато є неправди, багато речей не можуть нам сказати, тому що відбуваються якісь процеси невидимі, яких, на які ми не впливаємо. Можемо молитися. Так? Тобто ми є в цьому селі, і всі наші практично слова, які ми говоримо, наші думки, є чиїмись словами якогось експерта, який, можливо, до кінця не є експертом. І ми тільки повторяємо те, що чуємо одні одним, і постійно, кажуть, товчемо воду в ступі. Постійно одне і те ж, постійно, а знаєте, вчора була така одна новина, не буду казати такого державного рівня, яка зранку була одна новина, в обід була вже інша про те ж саме, а ввечері ця новина вже третій раз за день мінялася попросту. І тому, якщо так насправді за всім слідкувати в цьому нашому селі, в цій закритій нашій реалії, бо ми є в такому закритому середовищі, перебуваємо всіх в цьому горі, в цьому стражданні, то напевно, що можна нас порівняти з тим чоловіком незрячим, сліпим. Ми засліплені злістю, Ми засліплені біллю, стражданням, несправедливістю. І тому потрібно, щоб хтось нас привів до Ісуса, і щоб Ісус взяв нас за руку і вивів нас з цього села, з цієї, з цієї ситуації поза. Мусимо вийти поза цю ситуацію, і це тільки Ісус може зробити, щоб ми залишили хоча б на якийсь час всі ці новини і вийшли з Ісусом, який дали би йому руку, щоб Він нас вивів. І це є перший крок вийти з цієї ситуації. Другий крок, що Ісус не зразу зціляє цього чоловіка, а поступово, за другим разом. Це є процес. Це не є так, що я захотів, я забажав і в цей момент. Тому і багато святих наверталися ціле життя. Багато людей, які просили, просять Бога допомоги. І тому, брати і сестри, потрібно нам зупинитися, потрібно нам дати собі час. Навіть в цьому хаосі, навіть в цій ситуації, в якій так багато є інформації, так багато незрозумілого. Просімо в Господа Бога про цю благодать. І ще, кожен, кожна ситуація в нашому житті, в ній є присутній Бог. Кожен наступний крок є і може бути цим наближенням до нашого прозріння. Якщо дійсно будемо триматися Ісуса, якщо будемо в Нього просити про це зцілення, або будемо тими, які не будуть переказувати слова експертів, а які приведуть свого друга, свого родича, свого знайомого, приведуть до Ісуса, і який би взяв за руку і вивів, і який би зцілив. Знаєте, маємо дякувати Господу Богу за Його Слово, який тоді, в тому контексті, допомагав і зціляв людей, і який в сьогоднішньому контексті нашого життя допомагає нам зцілятися, якщо ми того бажаємо, поступово зцілятися. Амінь.